п'ятнадцяте березня. Прийшла свій городик провідати, бачите, як там гарно вже зацвіла форзиція. Хочу розповісти, що ми сьогодні ходили до нашого ріелтора, який е, продає нам будинок. Тому що ми мали взяти у нього таке свідоцтво, е, називається характеристика елек... е, ощадності електричної. Тобто це такий сертифікат, який показує, скільки будинок потребує електроенергії, чи він утеплений, чи не утеплений. Одним словом, цей сертифікат мусить бути з двадцять, здається, другого року видали таку уставу, що кожен будинок має мати такий сертифікат. Бо ми це посилаємо Міністерству у справ вевненшних. І друге, ми прийшли і сказали, що нам потрібно, щоб в будинковій книзі, тобто Księga Wieczysta, в третьому відділі тої книжки не було написано, що там має право проживати та мама тої дочки, яка нам продає, яка продає нам будинок. Тому що там написано, що вона має право пожиттєво там проживати. Ну і вони сказали, що вони будуть дзвонити в міністерство і питатися, чи дійсно то треба, тому що нам сказали, що треба, щоб книжка, будинкова книга була чиста, щоб там не було ніяких обціонжень, тобто, що там ніхто не має права ні жити, ні продавати нічого і так далі. Вона є вільна від всяких обчонжень, але тільки е, єдиний пункт, що е, батько, коли заповідав дочці своїй хату, то він написав, що там е, ми будемо проживати на першому поверсі до смерті. Батько помер, а мама ще жива. Тому міністерство не може дати дозволу на такі, на таку, на таку нерухомість, якщо там хтось е, має право проживати. Тобто книжка має бути чиста, або е, має е, та особа, яка там має право проживати, приїхати, написати таку заяву, подати до того сонду районового, що вона згоджується звітом виписатися і що вона подала таку заяву на виписку. От і все. Так що наразі от такі новини. Вже трохи темно, може мене не буде видно так, бо фактично на вулиці вже майже темно. Це ще на телефоні видно, що більш-менш нормально. Так, що я сьогодні хотіла вам розповісти? Хотіла вам розповісти, що сьогодні, п'ятнадцятого березня, і на якому етапі наша справа по будинку. Отже, Ми були в банку. Банк нам одобрив попередній кредит. Але десь з понеділка банк прийшле, називається таке операт шацунковий. Тобто оцінити нашу нерухомість, тобто той будинок, який ми будемо купувати. І потім десь буде тривати тиждень та вся процедура. І через тиждень він сказав, наш оцей дорадца кредитовий з цього банку, що видадуть нам вже папір, який ми можемо подати в Міністерство справ вевненчних. Тоді, я думаю, що на початку квітня ми вже будемо мати повний комплект документів і подаємо в міністерство. Прийшла подивитися на свій городик. Малина почала зацвітати. Ну як зацвітати? <laughs> Листочки, дивіться, які вже листочки випустила малина моя. О, я бачу, що вишня вже хоче випускати листочки. Так, ідемо далі подивимося. Оці квіточки дуже гарна така купка. Не знаю, де вони тут взялися в мене, вони тут самі десь виросли, десь насіялися. О, дивіться, смородина як уже розпустилася. Клас. Так, яблунька. О, яблунька починає трошки набирати квіти. Не квіти, а... Але тут, в принципі, квіти теж. Вон, дивіться, чекайте, бо не можу настроїти. О. Так, тут сливка. Ну, вона ще сидить. То була біла сливка, а це синя сливка. Ну, то вона теж ще, ще сидить. <laughs> Так, дивимося, чи мій агрус не замерз. О, не замерз. Сьогодні, до речі, було мінус два вночі, але агрус живий. Тут в мене бузок маленький росте. О, а форзиція зацвіла вже так гарно.